З дитинства я не знав про Бога, мені ніхто не розказував взагалі, що треба молитися, що треба ходити до церкви. Ну, мої родичі ходили по неділях, але це рідко коли було. В мої шкільні роки ми з друзями хотіли попробувати покурити сигарети. Ну, ми це зробили, покурили, ну і нам трішки сподобалося цього. І ми почали чаще курити. Потім вже почали купляти слабоалкогольні напої, пиво. І почали пити помаленьку, пробувати. Ми були задоволені. Це продовжувалося в межах п'яти років. І мені сподобалися іменно ті друзі, я не міг відорватися від них. Коли останній день я був в армії, то вже йшов на дембель, і я зрозумів, що вже назад вертатися нема куди. До тих друзів, до алкоголю, до куріння. Уже проблеми з батьками були, що тут вже треба щось рішати, вирішувати, як ти хочеш жити. Будучи одного дня на роботі, я задумався, що робити далі. І я став на перехресті і не знав, що мені далі робити. І я почав молитися, що я не можу просто в цій компанії залишити алкоголь, куріння. І я просто почав молитися Богу. Коли я прийняв Ісуса Христа в своє серце, у мене все змінилося.